Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Найближчим часом буде відео виходить раз на тиждень, кожної п'ятниці, як і раніше. Не два рази. В цьому відео у нас попав ось такий ось планшет на розпаковування, а також чохол до його. Побачите, взяв такі ось рукавички. Якщо то сподобається в таких рукавичках знімати, буду і далі знімати відео в таких рукавичках. Що ж, а ми переходимо до розпаковування даного девайсу. Спочатку планшет, а тоді в кінці вже чехол розпакуємо. Бачите, даний планшет вже без захисної плівки, тому що на його вклеїли захисне стекло. Так, iPad Air у нас. Так, п'яте покоління на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Є. Так, американська версія, по-моєму. Якщо я не помиляюся, будемо відкривати, дивитися. Так, ось такі ось. Так. Комплектацію перевіримо. Так, ось сам ось планшет такий. Бачите, такий ось колір. Так, відложимо його в стороночку. Подивимося комплектацію. Що входить в комплектацію у нас? Так. Така ось. Такий ось блок живлення. Так. двадцятиватний. Можете поставити на паузу, подивитися його характеристики. Ми продовжуємо дивитися його комплектацію. Також йде в комплекті такий ось ю ес бі кабель ю ес бі сі на ю ес бі сі. Так, тут більше немає нічого. Так, це положимо на місце, тому що воно нам не потрібно. Так, і ось така ось інструкція, що йде ще всередині лежить у нас. Так, ось такий ось буклет. Так, далі у нас ось такі ось речі і ось таких ось дві наклеєчки з яблуком надкушним. А казали, що не буде більше лежить. Так, далі що у нас іде? Все, пусто, більше немає нічого. Чи це мені показалося? Ні. Це кусок картонки. Тут більше немає нічого всередині. Так, переходимо до самого планшета. Забув повідомити, в комплекті до планшета ложить ось такий ось перехідник з такої вилки, вилки на таку круглу, який підходить до самого блоку живлення. Якщо потрібно зарядити, ви можете скористатися перехідником.
Дякую їм, звісно, за подарок, але краще була б європейська вилка. Так, а ми переходимо до самого планшета. Так, відкриваємо бумажку, відклеюємо. Хоча вона вже була відклеєна до того, як, як клеїли стекло захисне. Як бачите, стекло якісно поклеїли. Це сміття просто попало на, на сам на сам зверху стекло, скло саме зверху, а сам екран без, без стекла. Тут прорізь під камеру, як бачите, і також датчики йдуть. Такий ось колір у нас іде. Хто знає, як він правильно називається, напишіть, будь ласка, як цей колір називається. Так, ось одна камера, качельки гучності. Тут у нас так, тут у нас має бути сканер відбитка пальця в цьому. В кнопка вживлення і також є вмонтований відбиток пальця. Два динаміка з одної сторони, два динаміка з другої сторони. Вже йде тут роз'єм не Lightning, а Type-C. Як бачите, це два конектори для кріплення клавіатури. Є спеціальні чохли, які продаються спеціальним конектором, кріп, цим конектором для того підключення для планшета. Ну, планшет непоганий, досить тонкий, так як бачите. Чехол алюмінієвий, але ми, тобто не чехол, а сам корпус алюмінієвий, але ми все-таки поклеїмо, тобто не поклеїмо, а насадимо захисний чехол. Такий ось йде чехол до його. Можете поставити на паузу, подивитися його характеристики. А ми знімемо, подивимося. Так, як бачите, тут є кріплення для, для стілуса. Так, а ми відкриваємо даний чехол. Як бачите, також прийшов такий ось запакований в бумазі. Так, дістаємо. Так, це його можливості даного чохла. Можете поставити також на паузу, подивитися його можливості. Так, а ми відкриваємо, відклеюємо. Тобто він одноразово, якщо ви його відірвали вже тут, розпакували, вже ви його не запакуєте, тому що клеїлась спеціальна бумажка, яка тримає його. І все. Він вже як стає як Б У по використанню. Бачите, тут йде більше цієї віконце для камери, а ми подивимося. Ну, він підходить як і для моделі п'ятого Air, так і для одинадцять, для прошки. Так. Що будемо насаджувати, дивитися, як він підходить.
Що ж, будемо міряти, дістаємо. Так, тут буклет спеціальний, так, зразу примагнітився. Так, і він просто, як бачите, без ніякого кріплення, просто вставляється сюди і він держиться за допомогою магнітів. Також ось так ось він виглядає він. Бачите, як більша дирочка. Видно, що по прошки два, дві камери, а тут одна. Ну, непоганий вроді би чехолчик. Треба будемо вмикати, тестувати, як налаштовувати точніше даний девайс. Так, ставиться як так, можна ставити, так і так. З'єднати. Так. Ну, такий непоганий чехол. Поставили і користуйтесь боком, там боком. Так, що, ось такий ось чехол. Будемо включати, активувати даний, даний планшет. Натискаємо кнопку живлення і дивимося його перший запуск. Його не запускали, не, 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 не вмикали, тобто даний планшет. Він не налаштований. Hello. Так. Головне, що працює, запустився. Це радує. Привіт. Привіт, друзі. Hello. Top up. Так, і вибираємо, звичайно, українську мову. Регіон Україна. Так. Як бачите, шістдесят сім процентів. Чесно сказати, я перший раз держу планшет Apple і налаштовую, е, перший раз держу в руках. Точніше, не перший раз держу в руках, я держав до цього, але перший раз держу, е, вмикаю його і налаштовую. Так що, вибачте, якщо щось неправильно зроблю. Типовий вигляд вибираємо, як бачите. Так що, візьмемо типовий, напевно, і йдемо, почнемо налаштовувати без іншого пристрою. Швидкий старт. Ну, ось така ось настройка, налаштування у нас буде. Я його налаштую поза. Не буду знімати налаштування, тому що треба буде. Кому треба буде, той, той собі налаштує. І тоді додали наш аккаунт на планшет і можна користуватися. Як бачите, якщо у вас є свій аккаунт, чи ви користуєтеся айфоном, ви можете просто встановити із iCloud е, свої дані, і вони у вас автоматично, що були на телефоні, перемістяться на планшет. Тобто будуть всі програми, які у вас є доступні на телефоні, будуть на планшеті. Ігри, музика, фото і тому подібне. Так само Можна не закачувати, просто встановити, і воно все встановиться зразу на, на планшет. Е, у мене колись була розпаковка ось такого стилуса, хто пам'ятає китайського, я замовляв для дочки. А це, як бачите, он тут така штучка тут. Вона потрібна для того, щоб примагнічувати. Опа, бачите, як він тримається. Примагнітили, і він тримається, але він не заряджається так, як звичайний стилус. Як, точніше, як оригінальний стилус. І ви можете просто закрити і користуватися цим планшетом на свої потреби. Фільми, відео, ігри можна поіграти, тому що тут в планшеті стоїть процесор ем один, так як на, на айпадах, ой, тобто на макбуках. Ось така ось у нас була розпаковочка на сьогодні. Посилання на планшета та чохла я залишу під відео. Також я ставлю посилання на захисне стекло та стилуса. Кому цікаво, приходьте, дивіться, вибирайте собі. Даний планшет е, куплений був в, в Ябко. Так що, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Зустрінемося через тиждень. Всім па-па.